Замислювалися колись, навколо нас постійно діє така, знаєте, потужна невидима сила. Вона змушує провисати величезні конструкції, змінювати розмір предметів і навіть розколювати гори. І сьогодні ми розкриємо її таємницю.
Давайте почнемо з кількох швидких загадок. От перша. Чому лінії електропередач, які ми бачимо щодня, влітку провисають помітно більше, ніж узимку? Добре, питання номер два. А ось таке, мабуть, кожен пам'ятає з дитинства. Що змушує звичайну повітряну кульку стискатися на холоді, ніби з неї потроху виходить повітря?
І наостанок, наймасштабніше. Що ж це за така невидима сила, що здатна, хай і дуже повільно, але невпинно руйнувати навіть найміцніші гірські породи?
Так от, відповідь на всі ці, здавалося б, різні загадки одна. І криється вона в одному з базових законів фізики. Це теплове розширення. І щоб зрозуміти, як це все працює, нам доведеться зануритись у світ атомів.
Ну, якщо зовсім просто, теплове розширення – це коли матерія, будь-яка, змінює свій об'єм, коли змінюється температура. Тобто нагріваємо щось, воно збільшується, охолоджуємо – зменшується. І це, до речі, стосується практично всього – і твердих тіл, і рідин, і газів.
Але чому? Чому так стається? Вся справа в енергії. Уявіть собі атоми всередині будь-якого предмета. Коли ми додаємо тепла, ми, по суті, даємо їм енергію. І вони починають, ну, ніби танцювати, вібрувати все сильніше й активніше. І в цьому танці вони починають розштовхувати один одного, їм треба більше місця. І ось цей мікроскопічний танок і призводить до того, що весь об'єкт розширюється.
Ну, здавалося, все зрозуміло, правда? Нагріли – розширилось, охолодили – стислось. Але, як завжди в природі, є винятки. Є один такий відомий бунтар, що йде проти правил, і робить це в найцікавіший момент. І це звичайна вода.
Подивіться на це порівняння, воно чудово все показує. Беремо будь-яку звичайну рідину, охолоджуємо її, вона стискається, її об'єм зменшується, а густина, відповідно, росте. А що робить вода? Коли ми її охолоджуємо в діапазоні від 4 до 0 градусів за Цельсієм, вона робить все з точністю до навпаки. Вона розширюється, тобто її об'єм збільшується, а густина зменшується. Це ж неймовірно!
І в чому ж тут сіль? А в тому, що саме через цю аномалію лід легший за воду. Саме тому він плаває на поверхні, а не тоне. А озера і річки замерзають зверху вниз. І цей шар криги, знаєте, він працює як ковдра, як ізолятор. Він захищає все живе під водою від промерзання. Якби не ця дивна властивість води, життя на землі могло б виглядати зовсім інакше.
Окей, з фізикою розібрались. Але теплове розширення – це ж не просто щось із підручників. Ні-ні, це така реальна, потужна сила, з якою інженерам доводиться постійно мати справу. І просто ігнорувати її, ну, це дуже погана ідея.
Бо якщо не враховувати цю силу, наслідки можуть бути, ну, катастрофічними. Уявіть собі спекотний літній день. Залізничні рейки нагріваються і довшають. Якщо їм нікуди розширюватись, їх просто вигне дугою. Або дороги, асфальт. Він тріскається саме через ці постійні цикли. Вдень розширився, вночі стиснувся. На щастя, інженери придумали, як з цим боротися. І рішення, як це часто буває, геніально просте. Вони просто залишають трохи вільного місця. Подивіться на залізничні колії або великі мости. Там завжди є невеликі зазори. Це і є простір для дихання металу. Саме тому лінії електропередач ніколи не натягують як струну.
І є ж один приклад, який можна буквально почути. Згадайте звук поїзда. Тудух, тудух. Так от, взимку, коли метал стискається, ці зазори між рейками стають більшими. І стукіт коліс стає набагато гучнішим. А влітку, навпаки, рейки розширюються, зазори зменшуються, і стукіт стає тихішим, майже непомітним.
Добре, ми навчилися давати цій силі раду. А що якщо піти далі? Що якщо змусити її працювати на нас? Виявляється, ми це робимо щодня. Наприклад, кожен раз, коли вмикаємо електричний чайник.
І весь фокус тут в одній маленькій штуці, яка називається біметалева пластина. Що це таке? Уявіть собі такий собі сендвіч з двох смужок різного металу, склеєних разом, наприклад, сталь і латунь. Штука в тому, що при нагріванні вони розширюються по-різному. І що станеться, коли ми нагріємо такий сендвіч? Правильно, його вигне в бік того металу, який розширився менше.
А тепер магія в дії. Всередині чайника. Вода закипає, утворюється гаряча пара. Ця пара потрапляє прямісінько на нашу біметалеву пластину. Пластина миттєво нагрівається і клац, різко вигинається. І цей рух, цей вигин, він фізично натискає на кнопку вимикача. Все, чайник вимкнувся. І жодної складної електроніки, лише чиста фізика.
І цей геніальний принцип працює не тільки в чайниках. Це ж серце старих добрих механічних термостатів, це те, що вимикає праску, коли вона нагрілася, це є і в духовках, і в купі інших нагрівальних приладів. Проста, але неймовірно надійна технологія.
Тож виходить, що ця невидима сила, вона справді повсюди. Від цього мікроскопічного танцю атомів до велетенських мостів і залізниць, і навіть до глобальних явищ. Бо що таке вітер? Це ж є рух повітря, яке нерівномірно нагрілося і розширилося. А океанські течії – те ж саме. Ця сила буквально формує наш світ.
Тепер, коли секрет цієї сили розкрито, просто спробуйте озирнутися навколо. Подивіться на світ трохи інакше. Цікаво, які ще речі та явища, з якими ми стикаємося щодня, насправді потайки живуть за законами теплового розширення.